Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про один з найпотужніших інструментів у маркетингу – сегментацію ринку. Знаєте, це не якась там суха теорія, це, по суті, справжній компас, який допомагає будь-якому бізнесу знайти вірний шлях до свого клієнта і, що важливо, робити це максимально ефективно.
Ну що ж, давайте розбиратися. Все починається з одного, але надзвичайно важливого питання. А кому ж насправді призначений продукт чи послуга? Це, можна сказати, фундаментальна задача, бо відповідь на неї визначає буквально все в бізнес-стратегії.
Бо, знаєте, намагатися продати абсолютно всім – це те саме, що кричати в порожнечу. Це просто марна трата часу і, звісно, грошей. Такий несфокусований підхід, він просто не працює. Замість того, щоб розпорошувати бюджет, потрібно дуже чітко розуміти, хто саме та саме цільова аудиторія.
Отже, як же перейти від цього хаосу до чіткості? А ось тут нам і стає в пригоді сегментація ринку. Справді, найкраще уявити її як той самий компас, що показує правильний напрямок у бурхливому світі бізнесу.
Так що ж це таке, якщо простими словами? По суті, сегментація – це коли ми беремо весь величезний ринок і ділимо його на менші зрозумілі групи. Тобто замість однієї великої аморфної маси людей ми отримуємо чіткі сегменти, де кожен має щось спільне.
І ось наш компас має чотири основні напрямки. Перший – демографія. Вона відповідає на питання «хто?». Це базові речі – вік, стать, дохід. Далі – географія, яка говорить нам, де ці люди живуть. Потім – поведінкова сегментація, яка показує, як вони купують. Але найцікавіший, найглибший рівень – це психографія. Вона пояснює, чому.
І от ми підійшли до найцікавішого. Саме психографіка дозволяє, так би мовити, зазирнути в голову клієнта. Тут мова вже не про те, хто купує, а про те, чому людина робить саме такий вибір. І саме тут ховається справжнє розуміння аудиторії.
Що ж ми аналізуємо на цьому рівні? Ну, це цінності та переконання людини, її інтереси, хобі, стиль життя, навіть соціальний статус і риси характеру. Все це разом дає нам глибоке розуміння мотивів, які стоять за кожним рішенням про покупку.
А тепер погляньте на цю цифру. Для 27% споживачів етичні цінності бренду виявляються важливішими за ціну. Це ж неймовірно. І це яскраво показує, наскільки важливо розуміти переконання своєї аудиторії. Особливо зараз, коли люди все частіше голосують гаманцем за ті бренди, які поділяють їхні цінності.
Ось, до речі, чудовий приклад. Бренд Dove. Вони звертаються до людей, для яких надзвичайно важливі самоприйняття та позитивне ставлення до власного тіла. Їхня знаменита кампанія «За справжню красу» – це ж не просто реклама, це меседж, який ідеально резонує з цінностями їхнього сегмента.
Або візьмемо Лего. Вони просто майстерно працюють з інтересами та хобі. Випускаючи набори за мотивами «Зоряних воєн» чи Гаррі Поттера, вони звертаються напряму до фанатів, до людей, які цінують творчість, уяву та спільні захоплення. Це ідеальний приклад роботи з інтересами.
Добре, отже, дані зібрано, сегменти визначено. А що далі? А далі ми перетворюємо ці, по суті, абстрактні групи на щось дуже конкретне і дієве, на портрет ідеального клієнта або, як його ще називають, персону.
Що це таке? Це, по суті, спосіб надати людське обличчя сухим даним. Створюється детальний, хоч і вигаданий, але дуже реалістичний образ ідеального клієнта. І це неймовірно допомагає всій команді, від маркетологів до розробників, краще розуміти, для кого ж вони працюють.
А ось як це виглядає на практиці. Уявімо собі кав'ярню біля університету. Для сегмента студент-фрілансер що важливо? Швидкий Wi-Fi, розетки, доступний комбо-обід. А для сегмента зайнятий викладач – абсолютно інше. Якісна кава, тиша, швидке обслуговування. Різниця очевидна, правда? Два різні сегменти, дві абсолютно різні точкові пропозиції.
Ну що ж, ми підходимо до висновків. І тут важливо зафіксувати головну думку. Сегментація – це не просто якась маркетингова фішка. Ні, це справжня стратегія виживання та зростання для бізнесу.
І ось ця цитата, мабуть, найкраще все підсумовує. Замість того, щоб розпорошувати зусилля і ресурси, їх потрібно концентрувати там, де вони дадуть найбільший результат. Фокус – це та сама суперсила, яка дозволяє навіть невеликому бізнесу успішно конкурувати з гігантами, стаючи просто найкращим у своїй вузькій ніші.
І наостанок питання на подумати. Тепер, коли є розуміння, як знайти та зрозуміти свого ідеального клієнта, яку розмову варто з ним почати? Адже врешті-решт успішний бізнес – це завжди діалог, а не монолог. Дякую за увагу.